Так, я із задоволенням працювала в своїй сфері, але в якийсь момент почала шукати себе. І влаштовувала собі такий брейнсторм в процесі. Я запитала, а що ж далі? Далі власний бізнес творчий. Я сто відсотків хотіла творчий бізнес. В мене було пошук того, що, який саме творчий бізнес. І коли я побачила франшизу ArtBoom, можливо, неможливо, а сто відсотків, що в той момент я зрозуміла, що це воно, це те, що мені потрібно. Тому моє рішення було прийнято буквально в ті ж самі хвилини. Мої аргументи проти – це, ну, в першу чергу, це страх. Страх власної справи, тому що я ніколи не будувала власний бізнес. По-друге, це страх власної справи під час війни. Інші проти – це потрібно було від родини якби забрати частину грошей і вкласти в те, що не зовсім відоме. Це теж страшно. Ну і останнє, що страх, чи справлюсь я з цим. Якщо ти входиш в мережу, ти вже отримуєш якийсь досвід готовий. Тому найвагоміший аргумент «за» – це те, що я отримала книгу франчайзі і консультації на кожному етапі. Те, що, ну, я довго робила ремонт, але це моє було усвідомлене рішення. Що складного, мені було складно розібратися з купою матеріалів, які е, знадобляться для роботи, тому що я не художник. Е, тому я витратила деякий час, щоб розібратися з матеріалами. Е, що легко вдалося. Е, мені подобається комунікувати з клієнтами, тому це, в принципі, мені легко вдалося. Е, також там оздобити студію е, і йти за планом. Повільно, але йти за планом. Зараз першочергова проблема її вирішення – це побудова хорошої команди. Тому що для мене важливо налагодити сприятливу атмосферу в студії. Тобто оцей трикутник робітник, клієнт і власник, щоб не було з цим проблем.
Мої очікування, вони повністю виправдані на даному етапі, тому що мені подобається будувати бізнес з нуля. Мені подобається, як розвиваються всі етапи. Для себе зрозуміла, що книга франчайзі, вона дуже важлива і потрібно до неї повертатись час від часу. Також, що обов'язково потрібно планувати свій тиждень роботи, а краще місяць роботи. З соцмережами, з заняттями, це дуже важливо. А також для себе зрозуміла, що відразу з першого клієнта потрібно вести програму і фінанси, тому що потім воно накопичується і вже важко. Що я можу сказати? Я повністю задоволена супровідом на всі сто відсотків, да? Тому що я отримую консультації тоді, коли мені це потрібно. Що мені, можливо, не вистачило, це акценту на тому, що потрібно приїхати або приїжджати на якісь групові заняття, можливо, перед початком діяльності. Після нашої розмови, після того, як ми зустрілись і разом з моєю художницею, з тобою, і ти розповіла про це все більш детально, після цього у нас дуже зрушився, зрушились ці заняття, я маю на увазі по якості. Ми вкладаємося зараз в час.
Супер.
І, да, ну, тобто для, для себе ми зрозуміли, як це робити.